Наш театр щороку намагається організувати обмінні гастролі. Цього року, враховуючи ситуацію в країні, ми вирішили, що питання безпеки дорожнього руху питання досить актуальне. І тому з Держінспекцією дорожнього руху міста Хмельницького, з управлінням освіти ми проводимо таку акцію – знайомство дітей з правилами дорожнього руху. Ми зробили обмінні гастролі. У нас також в репертуарі є вистава «Небезпечні пригоди», яка присвячена правилам дорожнього руху, яка існує у нас уже чотири роки. Але дізнавшись, що Тернопільський академічний театр актора і ляльки випустив нову виставу, дуже доступну для дітей, дуже показову, ми домовилися з ним про обмінні гастролі. І таким чином наш театр дві неділі працював в місті Тернополі, а Тернопільський театр протягом двох неділь працює в місті Хмельницькому. Мені здається, що проект дуже вдалий, тому що коли говорить фахівець про правила дорожнього руху, а потім люди, діти наглядово бачать, як казкові герої користуються цими правилами дорожнього руху, то дитина засвоює їх значно краще. І, звичайно, я дуже вдячна і викладачам, які проводять спільно з нами таку виховну роботу, і Державній інспекції з дорожнього руху. Мені здається, що ми зробили дуже-дуже гарну справу для наших дітей.
Даний захід ще раз дітям нагадує та показує, що правила дорожнього руху необхідно вивчати з самого раннього возрасту для того, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Даний захід ми проводимо щорічно. В даному заході приймає велика кількість дітей, ну, що дає нам змогу зібрати велику кількість дітей різного віку, де ми їм ще раз нагадуємо та наголошуємо про необхідність дотримання правил дорожнього руху. З початку року на території міста Хмельницькому трапилось дванадцять дорожньо-транспортних пригод за участь дітей, з яких п'ять по вині дітей, де діти отримали травми різного ступеня важкості. Тому Держінспекція ще раз хоче наголосити та звернутися до батьків, щоб батьки ще раз нагадали, а хто не вивчив, вивчив правила дорожнього руху, аби уникнути дорожньо-транспортних пригод.
Там, там показували про те, що, що, що там на, що треба дивитися на дорожні рухи, що треба слухати світлофор. Червоний означає стоп, жовтий увага, а зелений руш.